Доброго дня, шановне панство! З вами пан Роман, слава Україні, а це Forza Horizon п'ять. І ми тут для того сьогодні зібрались не щоб пограти у вибивало, як би це дивно не звучало, тому що у нас у Forza з'явився новий режим. Режим, який називається Hide and Seek, вони ж схованки. Що воно таке, з чим його їдять, будемо зараз дивитися, тому що, ну, чесно кажучи, я ставлюсь доволі скептично до цього режиму. Тому що, ну знаєте, вже очікуєш Forza Horizon шість, а тут вони Forza Horizon п'ять додають новий режим. Якось мені здається, що краще все ж таки додавати там нові режими в нову гру. А якби м- вони вирішили щось додати ще в п'яту частину, хоча грі вже три роки. А, ну, для мене, звичайно, було б краще, якби вони щось зробили ще з вибивалою, там додали машин, пофіксили а, це їх, як його там, а, оту херню, щоб не було читаків. Ну, але а, поки що маємо новий режим, і сьогодні ми на нього подивимось. Друзі, ну а перед тим, як будемо дивитися, з вас лайкосик, коментар і підписка на канал. Не забувайте, що можна стати моїм спонсором на Ютубі, підписником на Патреоні, посилання є в описі. По ку ар-кодиках можна перейти і підтримати мене на Монобанці або в конверті Приват двадцять чотири. Посилання на ці сервіси також є в описі. По наступних ку ар-кодиках ви потрапите до моїх соціальних мереж, це Інстаграм і Телеграм-канал. Посилання є в описі, там знайдете ще і Твіттер. Ну що ж, а, шукається у нас цей режим через оцю менюху, як зазвичай.
At Miron Family Comidas, my cousins and I would always run off to play hide and seek.
А, так, ну як ви бачите, я ще жодного разу не грав, у мене перший рівень.
Five versus one. At Horizon, we play a little differently.
М-м, так, Hide and Seek.
We'll randomize who hides and who seeks so everyone gets a turn. Choose hide and seek, and I'll explain the rest on the way.
Окей, розберемося. Я там трошечки про цей режим читав, що там до чого, ну але, звичайно, що ми будемо дивитися на це все диво зсередини, тому що те, що ти читав, і те, що ти побачиш, а, як воно є насправді, це все може відрізнятися. У нас є машини, а, які, типу, як ловці, у нас є машина, яка виступає, типу, як втікач, і нам треба на машинах-ловцях а, впіймати втікача. Або якщо ти граєш за втікача, то зробити так, щоб тебе не впіймали шукачі. А, цікаво, насправді, як це все реалізовано, тому що, ну, типу, схованки у в Forza Horizon п'ять, у грі з автомобілями, ну це цікаво. Це цікаво, насправді. Ну, подивимось. Подивимось, що до чого. Перший мій раз в Hide and Seek. Ой, стрьомно мені, стрьомно мені, тому що я не знаю, як воно буде, що тут до чого взагалі. Ну, зараз розберемось. Сподіваюсь, я тупити не буду, з усім одразу розберусь. Все мені буде зрозуміло. Я, знаєте, на всяк випадочок пересунув себе одразу ближче до центру, щоб було видно і мапу, і спідометр. Тому що, ну, я так думаю, що мапа нам там знадобиться, ну, а спідометр закривати також таке собі.
You're a seeker, my friend. Let's do this.
Так, сікер, коротше, я ловець.
Options for seeker cars.
У нас є на вибір декілька машин.
Any of these have the power to chase down a hider once you find them.
So, which will it be?
О, Прадос, їбать, на, на Прадосі. Колір чорний. Звичайно, Прадос пов- повинен бути чорний. Так, Playa Azul, Seeker, you are Seeker, find the hider, you are, use your radar to locate the hider. The radar is a narrow when you're. Ага, коротше кажучи, чим ближче я до а, цього, як його, до хайдера, тим буде оц- оцей кружочок заповнюватись більше. Ладно, окей.
That's the hider compass, my friend. It gives you a rough direction for the hider car.
Hider Compass, окей.
Very. Look for traffic cars driving strange.
Так, поки що нічого немає у нас.
Work as a team to cover more ground.
Ми поїхали кудись зараз лівіше.
This is a game of strategy as well as skill.
Так, я так розумію, що він мені підказує, що, можливо, цей хайдер десь тут. Десь, можливо, ось тут він катається. Ага, десь правіше веде. У нас навігатор, тихо, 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 тихо. Так. М, Локація доволі цікава для розшуків цього хайдера. Так, неправильно я поїхав, ладно, хер з ним. Та, опа, стоп, тихо, він десь тут. Можливо, можливо, десь тут, а можливо, ні. Так, загалом кудись назад. Кудись вперед, зачекай, ну.
Stay near the hider to fill their detection bar and win.
Так, все, знайшли хайдера, знайшли хайдера, погнали.
But first, you have to figure out who the hider is.
Так, ну у мене Прадос, скажімо так, е, не найкраща тачка для того, щоб цього хайдера наздоганяти.
Call reinforcements. More seekers, more detection.
Так. Так, знайшов, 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 помічаю. І що далі?
You have the hider in proximity, my friend. Can you tell which car it is? Stay right on their tail and the detection bar will fill fast.
Так, і ми за ним женемося. Ми за ним женемося.
Fill that up, you win.
Ах, падлюка, він нас затормозив. Ладно. п'ятнадцять hit, chase breaker, you have been slowed. Давай, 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 він мене вирубив, бляха-муха. Ну, я його бачу, я його бачу. Давай, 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 погнали. Погнали, погнали, погнали. Можна посідати. Ну, воно, ми його бачимо, ми його бачимо. Дуже цікаво, дуже цікаво, що ж там буде, так. Так, а де він? No hider.
Стоп, ні-ні-ні, він, він десь ззаду, він десь ззаду, він десь там, я думаю. А, ні, не там, не там, він кудись поїхав туди назад. Точніше, вперед. Йоп сюди, блядь. А таке собі воно, знаєте. Хер знає де ще. Капець, на прадосі просто. Та бляха, назад, назад, назад поїхали сюди. Ну він, падлюка, втікає. Він, падлюка, втікає, такий, знаєте. Ні, це не ти. Так, він десь близько, він десь близько. Ось він. Ні? Е, в сенсі, я думав, це він. А, оно! Та, падлюка сховався! Так, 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 так. Я його бачу, йду за ним. Я його бачу, я його бачу, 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 бачу. Так, тихо. Бляха! Сраний, блін, ти... Раптор! Ах ти падлюка! Ах ти падлюка, блін! Падло! Просто падло. Так, зачекай, там є якась фінішна зона. Я так розумію, його треба, типу, не пустити в ту фінішну зону.
Uh, I don't mean to scare you, my friend, but the hider is close to the finish line. Can you hurry up and seek already?
Та зараз, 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 їдемо туди, їдемо туди. Та бляха. Він же десь там, мабуть, на фінішній зоні, йоп туди, блядь.
Ah, those cars are harder to find than you think, no?
Хайдер він! Хайдер він, капець.
<laughs> Better luck next time. ¿Qué pasa, hide and seek champion?
О, ну це був перший раз, я не знаю, чи нормально я зіграв, чи ні.
I hear someone just leveled up. Don't stop now.
Ну, типу, я його знаходив. Я так розумію, що наше завдання не дати Хайдеру доїхати до фінішу. Ну, в цей раз не вдалося. Окей, окей, окей. Ні, ну, в принципі ж, цікаво. В принципі, цікаво. А, цікаво, звичайно, ще спробувати пограти за Хайдера. Я не знаю, чи вдасться, чи ні, тому що, ну, визначає рандом. Ем, так, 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 так. Ні, ну, ви знаєте, в принципі, щось в цьому режимі є.
Не можу сказати, що він мені, звичайно, подобається більше, ніж вибивала. Ну, вибивала, ну, вибачте мене, <laughs> це рідний режим, який просто назавжди в моєму серці. А от до цього режиму ж треба звикати. А, чи звикну, чи ні, не знаю. Поки що, як бачите, не переміг жодного разу. Зіграв один раз і не переміг, і я засмучений. Це мене не тішить, звичайно, що. Ну, але, але, але... А, ми хоча б побачили, як воно це плюс-мінус працює. Ми знаходили цього чувака, який від нас тікав. А, тепер, якщо я буду все ж таки знову сікером, головне не дати цьому хайдеру доїхати до фінішу. Беха просто шикарно, блядь, керується в лапках. Дуже дивно розганяється, дуже дивно керується, треба тут налаштувати. Сікер знову, так. Гуанахуато, і що це ідея? Так, а що взяти? Ой, ні, ну точно не Камаро, Гаярдо... О, блін, давай, давай Номад Аріель. Хай буде. Він, в принципі, такий пруткий. Ага, це місто. Це місто. Угу. Цікаво, цікаво. Ого! А в місті, мені здається, буде знайти його складно. Так, у нас є локація міста, у нас є локація ото прибережне місто. Ох ти ж йопстіль, блять. Угу, угу, угу. Так, ну, е, я так розумію, що е, ми бачимо тільки радар. І у нас ще є, типу, е, мені цікаво, як хайдери, типу, вони бачать нас на мапі чи ні? Що за туман? Ніхіра ще не видно. Так, а ну, бо я поїду сюди. По цій дорозі проїду. Чувак там взагалі стоїть, здається, АФКшик. Так, а ну, а ну, а ну. Хто зна, можливо, зараз десь. Ми тут його і знайдемо. Так, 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 тихо, тихо, тихо. Я знаю, він десь на горі. Він десь на горі, падлюка. Він десь, падлюка, на горі. Зараз будемо там його шукати. Але ж місто, воно, бляха-муха, таке, що його от можна ще й фіг знайти на горі. Стоп, я туди кудись поїхав. Ну туди кудись поїхав, блін, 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 куди? Куди їхати? Це кляте місто, тут заблукати можна, капець як. Поїхали сюди.
Та звали, блін, у мене завдання чувака знайти. А в місті, я вам скажу так, зробити це складніше. Мені здається, так. Чувак таке враження, що десь виїхав за місто. Судячи з радару, він десь дуже близько. Він десь дуже близько. Де він? Десь тут. Де він? Я його не бачу. Він десь поруч. Поїхав кудись прямо, падло. Ще й туман, ніхіра не видно, бляха-муха. Він десь тут. На, назад. Він десь, він десь ззаду. Ти гля, вдало користується тим, що туман. А я невдало користуюсь своєю машиною. Він десь поїхав, а я, бляха-муха, не можу заїхати ніхіра. Нахіра я взяв цю срань, а? Ну, пиздець. Вона що, вибивалі лайно, що тут лайно? Давай вперед, поїхали. Він десь тут стоїть, неподалік. Він десь тут неподалік стоїть. О, знайшов, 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 ось. Оце він? Ні, не оце він. Давай, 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 давай. Він там їде за ним. Так і що там? І що там? Нам треба, типу, не дати йому заїхати в ту зону? Просто я дивлюсь, що чувак, певно, їде прямо туди.
Nearing the finish line. Repeat, nearing finish line.
Так, головне не дати йому туди заїхати. Де він? Де він, падло? Ага, бачу, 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 бачу. Та сука! Падло, він фінішував, він фінішував, от падлюка, слухай, а? Я не знаю, де каталися інші, я не знаю. Блін, ну другий раз просрати, ну як так? Блін, я хочу спробувати хайдером побути. Тому що сікер це прикольно, звичайно. Ну, я, мабуть, більше не буду брати Аріель Нома, тому що це було жахливо. Це було просто жахливо. А чувак, глянь, маскувався під трафік, такий прям якийсь розумний. Ну, вибачте, пан Роман грає вперше, він тут якби трошки, може, не в курсах, що до чого. Ну, на Аріелі я, мабуть, навряд чи б його зупинив. Сікер, та що ж таке, знову цей Плая Азул? Ой, давай цей повний привід у нас Гаярду, давай ер ес шість. Давай чорну ер ес шість. Блін, ну давайте ще от спробуємо це зіграти втретє. Тому що я якось <laughs> думав, що буде легше, але щось ніхіраки. Ні, ну або зараз спробуємо ще раз е, сікером побути. Ой, хай... Господи, сікером, хайдером.
Seekers on the trail of Team Hyde. Close.
Спробуємо сікером побути, а раптом наступного разу вийде бути хайдером, хто зна. Так, розлітаємось, розлітаємось. Оце я, блін, залетів. Так, він десь тут, він десь тут, він десь тут, він десь тут, він десь тут. Дуже дякую, Arctic Truck. Де він? Він десь тут, падлюка. Він десь тут. Знайшов, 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 знайшов. Ага, він мене загальмував.
Ага, бачу, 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 бачу. В той бік поїхав, в той бік поїхав, в той бік поїхав. Давай! Та оно, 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 оно він. І що, і що, я за ним. І що треба зробити, я не розумію, що треба зробити? Сука! Ось, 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 він, блін, давай, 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 давай. Просто вже якась вибивала починається. Давай, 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 Реска, де ти там? Ага, воно він де їде. Ой, блядь. Гаярдо! Давай вперед за ним. Якщо позначай, а ми там далі наздоженемо. Так, бачу, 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 капець. Де він там? Де він? Куди поїхав? Ладно, погнали вперед. Завернув десь падлюка, да? А чи не на пляжі він десь катається? Ні, не на пляжі, десь ззаду. Десь праворуч. Так, треба було не звертати мені так різко. Чувак, падлюка, а, взяв, втік.
Seekers, check the destination zone. Undetected hider inbound.
Так, треба його зараз затримати, бляха-муха, ну це капець якийсь. Ми не маємо програти знову. Блять. Та йобані, блядь, дерева! Я не... Слухайте, мені здається, хайдером бути простіше, ніж сікером. Це капець взагалі. Давайте ще один разочок спробуємо і все. Ну раптом мені пощастить бути цим... А, хайдером. Тому що вже третій раз сікером ми нічого не можемо зробити. Знаходимо, все якби окей, а як його зупинити? Його треба типу блочити і все. Я так розумію, його треба типу блочити. Так, локація у нас всього дві, я так розумію, правильно? Оцей, е, оцей пляж і... А, оцей чувак з нами грав, да, пам'ятаю. Оцей пляж і ото місто. Все. Ну, блін, ну, ви знаєте...
You know, you are the hider, my friend.
О, я хайдер!
Hider cars look like normal Horizon traffic. Power isn't important.
Так.
If you want to win, you're going to have to use your head.
Давай. Давай оцю. Давай чорну. Давай чорну. Оце цікаво. Пан Роман Хайдер. О, хайдер в місті. А, хайдер в місті. І що далі? І що далі? Ну, блін, це цікаво буде зараз. Все ж таки нам вдалося спробувати себе в ролі хайдера. Зараз так воно і буде. Я так... Мені дуже цікаво, насправді, як воно цей. Все буде зараз. Мені треба якось триматися подалі від цих сікерів, я так розумію, правильно?
Seekers are chasing you, but first they have to find you. Your detection bar fills when a seeker is nearby.
Так, ну що?
If it reaches one hundred percent, they win and you're history.
Ну що, давай спробуємо зараз цей. Подивитися, що воно буде до чого. Так, вони поки що десь не зрозуміло де. Давай ми поки що поїдемо кудись подалі. Ми будемо рухатись, ми не будемо, не будемо стояти. Так, у нас якраз таки ще й машина схожа на машину трафіка. Я можу зараз поїхати лівіше. Опа, чудово. Чудово, чудово, чудово. Тут ми з ними не пересічемося. Вони намагаються мене наздогнати. Я намагаюся від них втікти. Так, ого, це небезпечно, вони за мною прямо зараз.
Вони зараз прямо за мною їдуть. Так, ага, ага, ага. Побачили, що я десь тут. Ну давай, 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 і що, і що, і що? Ну, припустимо, припустимо, окей.
The hider has a secret weapon, a limited-use power drain that will slow any seekers near you when activated. Shh, there's a seeker nearby. Your detection bar is filling. How did they know it was you?
Ну, у мене також є свої прикольдеси, як можна від них здихатись, правильно? Правильно. Так, а я їх вже зараз не бачу, зачекай. Ну і що? Оп! А куди ви поїхали? А я не там! Ха-ха, я не там! А я не там! Ой, я не там! Ой, я не там знаходжусь! Ой, не там! Помилочка вийшла, да, помилочка. Ну нічого, нічого, окей. А я так от поїду кудись собі, знаєш. Хер зна куди взагалі. Оп, і все. Ха-ха-ха! Нормас, нормас, так. А цікаво, де в мене буде фініш. Дуже цікаво, де в мене буде фініш, але я скоро про це дізнаюся, я так розумію, правильно? Поїхали сюди. Поїхали сюди, у мене якраз таки позашляховичок, який нам може дати перевагу по бездоріжжю. Угу. Так, поїхав сюди також, окей. Відриваюсь, відриваюсь. Де фініш, я не знаю, поки що, але скоро дізнаюсь.
You need to Get to the destination before time runs out.
Блядь, серйозно?
But don't be too obvious. You're just traffic, remember?
You are within sight of the finish line.
In four hundred meters, turn left.
Ну, вибачайте, друзі, але це було easy. Але це було easy, якби...
You did it!
Сікером я не переміг, але хайдером перемогу здобути зміг.
Come to the next meetup family comida, my friend. You could teach my cousins how to hide.
Цікаво.
Vamos, let's play again.
Цікаво, мені сподобалось, слухайте. От хайдером це прям топово бути.
We'll find another game. Maybe you'll get to be on the other team this time.
Хайдером прикольно. А, ну, друзі, ну подивилися, пограли, м- оцінили трошечки. Ну, скажу відверто, що, звичайно, вибивало мені подобається більше. Ну, але в цей режим також пограти інколи можна. Ну, а на сьогодні все. З вами був я, пан Роман. Дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів. На все добре, до побачення. Па-па, друзі!